Усім привіт, з вами Роман Скелла Руджинський, і ми продовжуємо дивитися серіал «Інститут». Наразі третя серія. Люк із цим бісячим Тоні йде до доктора Хендрікса для нових дослідів. Йому вколюють щось нове, більш потужне. Та у цьому іспиті йому будуть показувати щось схоже на білий шум. Якщо він відведе погляд, Тоні його вдарить. Якщо зробить це знов, то вдарить струмом. Та Люк починає бачити цятки, він про них не каже. Та доктор Хендрікс не знає, чи він їх бачить. А після іспиту в нього стається приступ. Коли він приходить у себе, то просить дозволу повернутись до кімнати. Але док каже, що ще ні, є маленький тест. Та починає показувати картки, на яких різні зображення. Та Люк має зрозуміти, які саме. Люку це не вдається, та він каже, що йому погано, і тоді Тоні б'є його струмом. Його повертають до кімнати, де в нього стається нервовий зрив. А нас повертають до міста. Тім приходить у відділок, де Венді каже, що він ще не зробив рапорт, а якщо послати рапорт Дрю, то усім здасться, що саме Дрю все і зробив, бо написав рапорт він дуже погано. Але Тім не проти. Також вона каже, що злочинців узяли, а продавець одужує. Венді питає, чого він такий скромний, на що Тім відповідає, що раніше він гадав, що має в усе лізти та лагодити зламане. Нас повертають до інституту. Каліша каже, що малий, якого звуть Евері, дуже сильний телепат та може читати думки, коли сам хоче, та крізь стіни. І він підходить та каже, що йому можна довіряти, що йому тут не подобається та він хоче додому. Тобто він дійсно розуміє, про що була розмова насправді. Але також малий починає вскривати карти, каже, що Люку подобається Каліша, а їй Нікі, а йому Люк. Жартую, Нікі все одно. У Нікі було тяжке дитинство. За розмовою спостерігає міс Сігбіс та містер Стейтхаус. До них доєднується прибиральниця та розповідає про те, що у дітей на умі, крисятнічає, але розмито. Містера Стейтхауса така інформація не цікавить, та він і йде, каже, що є проблеми більш серйозні. У полових та смарагдових не виходить, і, можливо, їм треба буде поспішати. Міс Сігбіс каже їй остерігатись Евері, його телепатія дуже висока, але через це він тут ненадовго, та теж уходить. Що ще за полові та смарагдові? Міс Сігбіс у коридорі зустрічає Дока, та вони розмовляють про показники дітей. Він каже їй, що показники Люка не дуже гарні. Вона розуміє, що Док бреше, бо Люк потрібен містеру Стейтхаузу, та уходить. Вона повертається до кабінету та переглядає запис з камер спостереження, але док та містер Стейтхаус розмовляють у зоні, де не пише звук. Нас переносять до столової, де Каліша каже, що бачила цятки у ящику снів, а отже, скоро її заберуть у другий блок. Ящику снів неможливо пручатись, та це найгірша процедура. А Евері починає своїми думками щось ловити. Також це чує божевільна Ені, то починають чути усі, але раптово зникає. Це якийсь сигнал з другого блоку.
Міс Сігбіс дзвонить головному. Вона каже, що є можливий ризик у відділі безпеки, але немає доказів. Бос каже, що тоді це плітки, та він не дослухається до пліток містера Стейтхауса про неї і не буде дослухатись її пліток до нього. Таке враження, що він навмисно їх сварить. Нас переносять до міста, Тім робить свій обхід. Зустрічає Ені, яка пригає на класиках, та питає, чи чув він шум. Він його не чув. Ені каже, що він занадто молодий. У вісімдесятих до палива літаків стали додавати диоксид водню, який пошкоджує мізки. До речі, це частково правда. Офіційно там замало його, щоб якось нашкодити людині, але якщо ви подивитесь статистику захворювань зараз та за минуле століття, то усе зрозумієте. Купа онкології та вроджених вад, хоч медицина зараз найкраща. Повертаємось до серіалу. Ені каже, що сьогодні було дуже гучно та що когось вбили. Пілота змусили невірно считати координати та усі розбились. Тім, звісно, не розуміє, про що вона, як і ми поки що. Та вона каже йому триматись подалі від десятого шосе, що веде до інституту. Тім пропонує їй звернутись до лікарні. Але Ені проти ліків та алкоголю. Остання схвалює. Нас переносять до інституту, де малий каже, що Тоні їх ненавидить та сумує за Флоридою, а Фред їх тупо не помічає. Та Евері приколює Люка, змусивши узяти в автоматі те, що було треба йому, а не Люку. Талантливий малий. Потім Люк питає Евері про прибиральницю. Вона ховає свої думки, в неї багато таємниць, та вона крисить усе міс Сігбіс. Та малий каже, що знає її головну таємницю. Тим часом Тім заходить до бару, де його починає клеяти репортерша. Цікаво, це вона сама чи вона на завданні? Вона каже, що тут дуже нудно, у місті нічого не відбувається. Але по новинам передають про впавший літак, те, про що казала Ені. Тім починає питати дівчину про інститут, та вона видає заготовлені репліки про ен ел о та розмноження бікфутів. А коли він каже про телепатію, вона каже, що це дуже нудно, та питає, хто йому взагалі це сказав. Тім розповідає про Ені та літак, та дуже сильно починає цікавитись тим, що відбувається у інституті. Дівчина видає дуже переконливу версію. Це старий проєкт часів Холодної війни. Зараз не потрібний майже, але зберігає віспу чи бубонну чуму, щоб виправдати вісімнадцять співробітників, які нічого не роблять. Маленька дира в бюджеті. Удень Люк вчить Евері кидати фрізбі, та троїця починає думати, як втікти. Люк каже, що шанс втечі від ворога дає сам ворог. Нікі жартує, що це цитата Двейна Джонсона.
If you smell what The Rock is cooking.
Люк каже, що охорона ходить два рази у день та уночі одним маршрутом. А Евері каже, що собаки не захищають думки, та він може бачити те, що бачить пес. Ще один паркан та майданчик, але занедбані. Там можна прорити тунель, та там немає дітей. Каже, що не хоче у другий блок. Аж тут виходить Каліша, яка після ящику снів, та увечері усі святкують її перехід до другого блоку. Міс Сігбі каже, що ніхто не дізнається про її жертву, навіть вона сама, але вона повернеться додому. Нікі демонстративно показує своє відношення до цього усього. Евері каже, що вони будуть на зв'язку, бо обидва сильнішають. Люк відсаджує Евері та Джорджа, щоб лишити Калішу та Нікі удвох, а сам підходить до вбиральниці та каже, що вона тут буде головною, і питає, чи ненавидить вона ці святкування, як і вони. Каліша просить усіх дати їй руки та щось передає думками. Після цього міс Сігбі каже, що вже час іти, але вони не встають. І тут діє Тоні, вдаряє струмом Нікі. Каліша каже йому не пручатись, не зараз. Нікі питає коли, але вона лише повторює не зараз. Ще й Тоні каже ніколи та забирає її. Евері бачить, як її заводять до другого блоку. В цей же час Тім приходить до Ені, але її немає. Міс Сігбі спостерігає за Евері, якому вже важко відслідковувати Калішу, дуже далеко та багато перешкод. Тім знаходить Ені мертвою. Він бачить пігулки та горілку, те, що вона не могла вжити. Каліша входить у другий блок, де охорона зі зброєю, а Евері її втрачає. Кінець третьої серії. Сто відсотків Ені вбила та репортерша, але ніхто не буде займатися розслідуванням цього. Ще проминула така думка, з усіх дітей нам не показали лише, як Нікі використовує свої здібності. А що, якщо в нього їх немає, якщо він засланий казачок? Усім дякую за перегляд, пишіть свої думки у коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь на телеграм-канал та тікток. Слава Україні та зе ес у!